Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Пологи, що заважає деокупувати Пологи. Допоможіть нам, вищі сили, скажіть. Що заважає деокупувати місто Пологи? Агресія заважає, дуже важко. Дайте відповідь, що треба зробити. Так, щось відбувається із людьми в Пологах. Так, військових. Є така інформація, що вкрадено багато речей, людей, дуже змучених, люди виживають і вивозять людей. От дорога у змучених людей, у людей, які піддавались тортурам, така інформація, вивозять. Так, і щось відбувається саме у домівках. Оцих житло, де жили люди. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає? Так, є така перешкода, вона пов'язана із тим, що ворог саме знаходиться у жилих будинках. І в наших військових буде, на майбутнє вийшов такий ключ, який вони підберуть для того, щоб вигнати ворога, вибити із Полог. І також є інформація, що кудись перевозяться люди награбованим із Пологів.
Вибачте, вивозять людей, дивіться, до моря. Навіщо це робити? Як в'язниця, так, ні в якому разі не можна їхати із ворогом, особливо забирати дітей. Це роблять навмисно для того, щоб ворог мав тоді в'язнів. Він буде отримувати як в'язнів цих людей, полонених. І відбувається це ще як, якщо ви поїдете, то вам будуть видавати гуманітарну допомогу, вам буде допомога, але насправді це все заманюють, щоб зробити з людей полонених. Це така проводиться робота, щоб спустошити будинки, жили там, де жили люди, з них все вивезено і вивозять людей. А військові мають таку, ну, пройде як така операція, що з цих будинків буде вибито ворога. Так, саме в цих будинках знаходяться військові головні командувачі. Це велика таємниця. Ой, я прошу вищі сили, скажіть нам, будь ласка, коли нарешті деокупують Пологи, який це буде день, число? Кажуть, що це вже буде 20 число і можна буде спокійно гуляти з дітьми у Пологах, спокійно жити. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть нам. Я хочу закрити всі ворожі дороги. Ніхто ні з ким не поїде, ніхто нікого не буде брати у заручники. Це все я закриваю, ламаю всі ворожі плани. Ніхто ні з ким нікуди не їде. Одурити людей і вкрасти людей у ворога не вийде. Заперечую. Відкриваю повністю всі дороги для якнайшвидшої деокупації міста Пологи.
Прошу, допоможіть нам, вищі сили, зруйнуйте всі ворожі плани. Да очистяться всі домівки від негативу, від лайна рашистського. Заперечую весь негатив, повертаю ворогу. Допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Так, до Пологів дуже хтось дуже хочуть повернутися до своїх домівок, до рідних, до друзів, до близьких людей. Але зараз вже на півдороги зібралися. Так, зібралися люди, вже зібрали всю допомогу для того, щоб допомагати, щоб відновити Пологи, щоб там було життя. І має повернутися до Пологів. Прошу, забираю всі перешкоди. Всі, хто заважає, забираю. Більше нема ніяких перешкод, які заважають повернутися і деокупувати місто Пологи. Да настане мир. Так, тут навіть в дорозі виникають такі, це умови природні, або це такі важкий, дорога важка, така повільна, повільна дорога. Але цими дорогами йдуть люди, які знають всі шляхи, знають, як до Пологів дійти, і попри все вони доберуться і дійдуть, і вони привезуть гроші. І це буде допомогу везуть. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, якнайшвидше відновитись. Деокупувати Пологи. Прошу, дайте сили. Збройним силам України надійде вся необхідна допомога. Отак. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги на деокупацію міста Пологи якнайшвидше від агресії військової. Буде звільнене місто Пологи від рашистів і повернуто буде все лайно рашистське, все, що робили негативне в Пологах, вертаю назад ворогу.
Буде так, буде так, буде так. Я прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, закрийте ворогу очі, щоб не бачив, щоб не міг чинити агресію і нікого з пологів не міг вивести насильно чи обманом. Зруйнується його план всіх. Да врятуються всі люди. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію, забираю всі перешкоди. Як так? Вся необхідна зброя для деокупації пологів, зламаються плани ворога. Да буде все сказане здійсненим. На такі хитрощі вдається ворог. Замість цивільних там в будинку ховаються командири, капітани, це командування. А людей вивозять, як наче їм кажуть, що це буде врятовано, вас буде врятовано, а насправді ви можете просто опинитися в такому полоні у ворога. Не можна вірити йому. Дякую за увагу.